Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 16 квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду обробляти груші після цвітіння. Фаза опадання пелюстки. Такий мають стан. Сьогодні на даний час це 8 година ранку. Обробляти буду ввечері, то ті пелюстки, які залишились, ще поопадають до вечора. Обов'язково обробляти потрібно в пізню пору доби. Використовувати буду препарати від Сингенти, від шкідників Енжіо, від хвороб Хорус. У кого на грушах є кліщі, то потрібно використовувати ще й акарацид. Хочу показати, як виглядає кліщ на листках груші. У мене там далі все розваляні ферми. Там ростуть не тільки груші і яблуні, а всі остальні плодові дерева. За ці роки вже піднялись такою висотою, що шкідників багато. От дивіться, там взяв я листочок і покажу. Видно, що може тако на сонце буде краще. О, от тако гарно видно. Він всередині. В такому випадку потрібно використовувати тільки акарацид. Як пробувати, його тут немає ні зверху, ні знизу не відчувається. Тому що він всередині листочка. Це дуже швидко вражає листя на плодових деревах. Позбутись його можна тільки акарацидом. Як бачите, такий листочок відразу обробіть. Тому що він почне ставати тоді такий червоно-бордового відтінку, закручуватись і опадати. І що важливо, що якщо не поборотися з цим шкідником, то на наступний рік його буде ще більше на вашому дереві. Обов'язково постарайтеся позбутись такого шкідника у своєму садочку.
Шкідники: пильщики, щитівки, попелиці, медяниці. Можливі і кліщі. Потрібно дивитися, використовувати акарицид. Хвороби: борошниста роса, парша, плодова гниль, альтернаріоз. Буду використовувати хорус. Передають зниження температури. Так, опадають пелюстки. За днів 7-8, а можливо 10, буду повторно обробляти і груші. Тоді вже буду використовувати скор. А при таких температурах хорус. Так, це в нас груша сорту Красива. До вечора всі пелюстки опадуть. Груша сорту Скарб. Також бачите, що відцвіла. Так і остальні всі сорти. На деяких покажу. Груша Кюре відцвіла. Наступають дощі, прохолодна погода і тільки почали квітнути яблуні. Отака, а яблуні в такому квітуванні. Якщо будуть дощі, ну, можливо, вчора трохи бджоли запилили. Сьогодні передають, що буде без опадів, то якийсь результат буде. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.